Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Посадити не посадять, бо якось навіть не пасує вже зараз садити Трампа. Але десятого січня наступного тижня відбудеться засідання, бо мають покарати Трампа за те, що колись він підробив документи, щоб легалізувати компенсацію за мовчання одній із, власне, його, я не знаю, жертв, чи як це сказати.
Прости... Це якась проститутка була, так, так, так.
Це була порноакторка, і просив Трамп її помовчати, за це готовий був заплатити.
Хабар.
Так, так, власне, потім по документах він це все якось провів, але е, вилізла справа, і тепер треба карати. Е, це має якесь зараз значення взагалі для американської політики?
І всі інші попередні ще судові справи були. Так.
Так, це має якесь значення, чи це просто от формальність, треба закрити і йти далі?
Це далеко не формальність, і основна проблема юридична в цій справі полягає в тому, не в тому, що юрист Трампа Коен заплатив у жовтні шістнадцятого року цій Стормі Деніелс, колишній порноакторці, а скоріше в тому, що е, таким чином він хотів уникнути політичних наслідків вже після обрання себе президентом у шістнадцятому році. Тобто питання тут полягає в тому, що він обійшов податкові закони штату Нью-Йорк, і в цьому якраз і полягає основна юридична колізія, а не в тому, що його люди заплатили колишній порноакторці, яка, до речі, хотіла свого часу обратися від республіканської партії. І, і, і ці тридцять чотири звинувачення за уникнення від там юридичне уникнення сто тридцять тисяч доларів, це якраз те, за що дуже конкретно вхопилися опоненти Трампа, і вони хочуть через цю справу поховати його політично. Але тут питання полягає в тому, наскільки це вдасться, тому що навряд чи його хтось відправить до в'язниці, але, можливо, буде таке рішення, яке буде зобов'язувати його або заплатити досить значний штраф, або знайти якісь інші форми компенсації. Тобто США – це країна, де в юридичному плані там треба бути підкованим, тому що якщо ти не знаєш законів, які можуть відрізнятися в різних штатах і в різних містах, то тоді ти можеш втрапити в скандал.
Угу.
І в Трампа було багато скандалів.
Хоча цей, мабуть, серед інших, це такий ще такої м'якої, середньої величини скандал, скажімо так.
Пане Єгоре, а ви знаєте, в нас ми живемо в країні, в якій інститут політичної репутації не вартує нічого. І, відповідно, нам дуже важко зрозуміти не тільки перипетії законодавства в Штатах, але й певні шкали. Ну, ми ж пам'ятаємо Клінтона. І пам'ятаємо, за що був імпічмент. Як то кажуть, оральне мистецтво не, не, не приховаєш. А тут от такий кейс. То як вони, як вони в Штатах вибирають? От тут ми починаємо імпічмент, а тут закриваємо всі справи ще до інавгурації, щоб в пана Дональда не було поганого настрою.
Це залежить в першу чергу від доказової бази, і треба зрозуміти, що ця справа тягнулася роками. Вона почалася ще у вісімнадцятому році, коли в січні вісімнадцятого року Wall Street Journal було вперше відкрито, ця Стормі Деніелс розповіла про те, що нібито у неї був інтимний зв'язок з Трампом ще у дві тисячі шостому році, і тоді в жовтні шістнадцятого року їй заплатили ті сто тридцять тисяч доларів. І ця справа тягнеться вже майже сім років. І, але, але, тобто, тут питання полягає в тому, що якби можна було Трампа посадити, то це був би прецедент, що от можна посадити колишнього президента, байдуже, що він скоїв і коли. І це би могло вплинути на політиків з іншої політичної партії, і в цьому саме була основна така пікантна складова цієї справи, яка набула розвитку саме у травні минулого року.
Зрозуміло. Ну тут не лише проходить про якісь там е, полуничку і пікантність, ходить про те, що в інших країнах, ну, наприклад, в Південній Кореї взагалі традиція садити кожного президента. Якщо можна, то кожного, а якщо, то через одного. От. Тут е, ситуація, е, чому була нам цікава, бо вона має симетричну історію. В часи, коли Джо Байден був, то були гучними справи про його сина, про е, варіанти хабарів з України, підкупів, а потім з'ясувалося, що це є лжесвідчення. Тому в нас загалом в, в ці американські скандали президентського рівня перейшли океан. І в цьому випадку вас, пане Єгоре, спитаємо, а як загалом історія стосунків зараз нашого президента і е, Дональда Трампа може вплинути на перебіг подальших перемовин, союзницьких стосунків і допомоги?
Це вплине, але я думаю, що не так сильно, як ми цього боїмося, бо зрештою так, Трамп не забув ні дев'ятнадцятий рік, ні той скандал зі дзвінком, і перша спроба імпічменту Трампа. Але треба розуміти, що в Трампа немає якогось плану завершення російсько-української війни за один день. І в його команді є різні люди з різними поглядами, частина з них, вони, можна так сказати, більше проросійські, частина проукраїнські, хоча це дуже таке велике узагальнення, але най буде. І, і Трамп буде приймати рішення лише на основі того, як будуть казати різні представники його команди. Тобто він не може прийняти таке, знаєте, одностайне авторитарне рішення. Зрештою, США – це демократія, і хай би яке рішення не хотів прийняти президент США без Конгресу, хоча зрозуміло, що Майк Джонсон знову став спікером Палати представників, це людина наближена до е, Трампа. І, і, і тут якби є певні загрози і можливості. Я думаю, що одним з основних наративів, які ми маємо доносити з українського боку до республіканців, це те, що попри великі втрати, попри війну, ми все одно долаємо росіян, і що росіяни більше втрачають цій війні, ніж українці. І що ми можемо перемогти у цій війні. Тобто у Трампа така бізнес-логіка, і він цим керується, що якщо ви можете довести, що це потрібно зробити. Ось нещодавно було інтерв'ю колишнього заступника міністра оборони України Владислава Гаврилова. Він колись був аташе з питань оборони у США. І саме він був долучений до прийняття рішення по джавелінам, яке було прийнято у сімнадцятому році. Саме за адміністрації Трампа вперше США надали Україні військову допомогу. І тоді Трамп зібрав військових, які йому сказали, він їх запитав, це треба зараз Україні? Вони йому сказали так. І тоді Трамп швидко прийняв рішення про надання Україні джавелінів. Я нагадаю, це ще дві тисячі сімнадцятий рік. Зрозуміло, що зараз треба нам багато більше, ніж джавеліни, але в будь-якому разі певна така логіка прийняття рішень в Трампа є. І з іншого боку, американське суспільство, частина його невдоволені тим, що обрали Трампа, і це пов'язано з його особистістю, зі скандалами, і з тим, що він є такою скандальною політичною фігурою. Але треба розуміти, які, на основі чого він приймає рішення, тому що Без донесення цього наративу, що ми переможці, а не жертви, це нам допоможе краще переконати республіканців і конкретно Трампа і його адміністрацію.
Власне, коли ми говоримо про Трампа, про результат цих виборів, то ми одразу перейшли на ту риторику, що Трамп насправді є непередбачуваний, що так, він говорив, що може бути такий варіант, якщо Путін не послухає його, не пристане на його пропозиції, то він навпаки ще більше зброї дасть Україні, озброїть до зубів усіх і все, так що росіянам буде непереливки. І от ми себе тими думками часто тішимо, але ми розуміємо, що росіяни, той же ж Путін, він так само прекрасно розуміє оцю спонтанність часто, непередбачуваність Трампа. І вони, очевидно, теж мають різні варіанти, власне, розглядають, готуються до різного можливого розвитку е, подій. Е, от як ви бачите, які в них можуть бути варіанти реакції на те, якщо Трамп дійсно зараз почне підтримувати Україну?
Реакція росіян може бути різною. Я хотів би нагадати, що нещодавно голова Радбезу Російської Федерації Патрушев літав до Штатів, і поки що не зрозуміло, що він там обговорював з американцями. Але Росія буде продовжувати тиснути на Україну, і зараз те, що я бачу по різноманітним телеграм-каналам, що пише російська пропаганда, що може бути помста росіян за операцію в Курській області, може бути там наступ чи на Сумську область, чи на Харківську область. Але зрозуміло, що російська пропаганда, вона вкидує різні там меседжі, щоб люди бачили, ага, в такому інформаційному запалі ми зараз там цих українців доб'ємо. І як на мене, я очікую особисто, що буде зустріч Трампа і Путіна десь у лютому-березні, і що для Трампа це дуже важливо, тому що він постійно казав, що я можу домовитися з моїм другом Владимиром. Але, як на мене, результат цієї зустрічі, він буде ніяким, що Трамп, зрештою, зрозуміє, що з Путіним не можна ніяким чином домовитися.
Пане Єгоре, а ви вже, ви вже згадали оцей момент, в, просто не, ми, в кого не питаємо, не можемо зрозуміти.
І що ми...
Зазвичай е, щось та й маємо можливість прочитати, дізнатися. Маємо е, варіант абсолютно бездарних відмазувань ось цього польоту на два дні літака із кремлівського е, авіапарку. На ньому е, літав чекіст, який по рангу не нижче, ніж Путін, а може навіть вище. Це той самий літак, який літав свого часу в Оман. А ми пам'ятаємо цей, цей вояж і оманський скандал.
І вперше, вперше тиша, просто реально тиша з боку американців.
П'ять років.
Про що ж там Патрушев таке міг говорити? Бо відмазка про те, що борт літав забрати сім'ї е, дипломатів, ну, для цього, для цього не треба цілого Патрушева направляти через океан. Так що ж сталося?
Можливо, це стосувалося якихось ядерних моментів. І не треба забувати, що якраз ядерний фактор, він є одним з головних, і що, в принципі, стримує США і Захід від більшої військової підтримки України, тому що вони дійсно налякані тим, що Росія може застосувати ядерну зброю, і що це може мати якісь такі непередбачувані наслідки. І що я думаю, що Патрушев міг так само, ну, суто гіпотетично говорити про НАТО, що ніякого НАТО для України. Тобто, можливо, це були певні такі обриси потенційної мирної угоди між Росією та Україною. Але в будь-якому разі росіяни не хочуть ніякого миру чи навіть перемир'я в Україні. Деякі американці це розуміють, а деякі не розуміють. І в цьому полягає якраз проблема, що російські спецслужби, вони будь-що хочуть вести в оману, щоб була недовіра і між американцями, і щоб американські спецслужби до кінця не розуміли, що насправді хочуть росіяни. І, і, і для нас це насправді такий тривожний дзвіночок, що американські спецслужби не у всьому можуть випередити і зрозуміти, що є в планах у росіян. І що американські спецслужби, вони, можливо, недостатньо працюють в цьому плані, щоб пояснювати громадянам США, що саме Росія є основною загрозою. Ми бачили різні способи втручання в американські справи. І що нинішня ситуація – це якраз вже наслідок тієї роботи ще навіть радянської пропаганди, щоб посіювати таку недовіру між самими американцями. І це дуже загрозливо насправді, тому що основна мета і Патрушева, і Путіна – це те, щоб Захід був слабкий, щоб Захід не допомагав Україні, щоб Росія захопила нашу державу. І Росія піде далі, і не має бути в цьому ніяких ілюзій. Той факт, що там США знаходяться далеко від Росії, хоча, ясно, там Аляска якраз біля Росії знаходиться, але в будь-якому разі, той факт, що там географічно США далеко від Росії, це ще не означає, що Росія не втручається, нібито не втручається в американські справи. І в цьому якраз я бачу основне завдання і української експертної спільноти, і журналістів, і аналітиків, щоб більше доносити саме до американських колег саме цю російську загрозу, тому що ми не можемо зрозуміти сучасної, сучасного російського впливу в США без там радянської пропаганди, і що там, не знаю, сорок років тому казали, що СНІД вигадали в біолабораторіях Пентагону, а зараз розповідають про біолабораторії в Україні.
Пане Єгоре, ми маємо буквально ще одну хвилинку, але не можемо не згадати е, людину, яка страшенно нам нагадує оце класичне постсовєтське визначення олігарха. Тобто я роблю мільярди на державних речах, на політиці і знову роблю мільярди. Ну так виглядають олігархи в нас. І Ілон Маск в цьому випадку міг би вже би зібрати наших і прочитати їм, як то кажуть, лекцію, як швидше капіталізуватися. І бачимо, що він зайшов в низку конфліктів, як всередині США, зокрема з МАГою, тобто Make America Great Again, старі е, республіканці, які на Трампа орієнтовані дуже злі, вони між собою погризлися. І він вирішив, що перше, ніж Трамп займеться геополітикою, з нею займеться сам Ілон Маск. Ми бачимо його постійні втручання, в тому числі і у вибори в Німеччині. Це і хамство на адресу Шольца, і підтримка в Alternative für Deutschland. Не знаю, зігує Ілон Маск чи, чи так просто.
В нього прямий етер із лідеркою цієї структури запланований.
Так. І відповідно, та, і, і, від, і він ще й, буквально одну хвилинку, просто Ілон Маск доживе до інаугурації як політична фігура.
дев'ятого січня. А це, до речі, хороше питання, тому що так як Маск був чи не найближче до Трампа, то він може і перестати бути фаворитом так само найшвидше. І в цьому є, в принципі, частково позитив і для нас.